Через який час після силового тренування можна їсти? На диво, проста тема, але багато людей в цьому не розуміються, тому знімаю відео. От ходять чутки, що треба їсти через півтори-дві години після тренування, а раніше не можна. Звідки це взялось, я не розумію, але чомусь дуже багато людей вірять в якісь магічні цифри. Насправді ж все простіше. Після тренування ти можеш їсти тоді, коли тобі хочеться. От хочеться тобі їсти через п'ять хвилин після тренування, поїж, нічого страшного не станеться. Якщо ж тобі після тренування не хочеться їсти, а хочеться десь години через три, тоді поїж через три години. І від того, що ти не поїв три години, нічого теж не станеться. Тому я у всіх своїх роликах говорю, що багато в чому все індивідуально і потрібно орієнтуватись на свої власні відчуття. І тут все так само, адже суть в тому, щоб тобі було добре. Наприклад, чотири роки тому я їв зразу через п'ять-десять хвилин після тренування, тому що одразу я був дуже голодний і мені це заходило. Останній рік я їм як мінімум через годину, а то й через дві після тренування, тому що після тренування я дуже сильно втомлений, вбитий і мені просто не до їжі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.